Вітаю, пані та панове. Сьогодні повернемося до теми, яка була у нас в позаминулому відео. В минулому відео трошечки збив з ходу думок наш цей раптовий трансречник. Удружило командування. По-перше, хочу всім подякувати за несподівано велику кількість переглядів, несподівано велику кількість коментарів, поширень. Дуже приємно бачити, що така велика кількість достатньо свідомих людей у нас в країні є. По-друге, не переживайте, ніхто не впадає в депресію, ніхто не зневірюється. Просто сталося те, що сталося. Дійсно був прийнятий цей закон про передачу контролю над відбором до Конституційного суду іноземцям. Також був прийнятий закон про передачу контролю над Верховною Радою правосуддя іноземцям. Тобто, по суті, вся судова гілка влади наша втрачена у нас в Україні. Але будемо просто адаптуватися, підлаштовувати свої плани до того, що відбувається, і все буде в порядку. Перше, що хотілося б підмітити, це те, що багато людей зачепилося за мою фразу, що Україна фактично незалежність втратила. Так, ну, фактично у нас її толком і не було. Ну, потім прийшли після 91-го року, прийшли там ті самі старі комуністи і так далі. Але дуже багато було коментарів про такі речі, як те, що у нас нема великого герба, те, що там УРСР неправильно розвалився, те, що там якась юридична фірма в Штатах і тому подібне. Дивіться, у всіх цих речей є спільний корінь і спільна мета. Я не буду навіть заглиблюватися в якісь юридичні нюанси, юридичну правдивість чи неправдивість цих всіх версій, тому що вони всі мають, по суті, нульове значення. Чому нульове? Тому що у нас закон – це опис того, що є. Це опис дійсності якоїсь домовленості, яка існує. І він існує виключно завдяки силі і згоді сторін, які цей закон підписали. Тобто у вас є Будапештський меморандум, на який всім начхати. От нещодавно в Вірменії упав російський безпілотник, Вірменія наче в НАТО, але теж всім начхати. Не дивлячись на те, що є закони, які до цього там зобов'язують до певних дій. Так само, якщо у нас є якісь юридичні норми, по яким там мав бути розформований УРСР, чи то, що у нас має бути великий герб, Якщо всі на це забивають і продовжують діяльність, незважаючи на це, то ну, нічого не змінюється. Просто уявіть для себе, яке значення насправді мають ці речі. От якщо президент там завтра вийде і скаже, у нас нема великого герба, у нас там юридична фірма, у нас там УСРСР не розвалився. Але ну, нам, в принципі, все одно, тому воно так і залишиться. Що зміниться? От президент вийшов, офіційно це заявив. Які ваші думки, що в цей момент відбудеться? Нічого, хтось там знизує плечима, і люди далі підуть на роботу, економіка далі продовжить працювати, армія продовжить воювати, якісь торгові договори міжнародні продовжать робити. Тобто, насправді, дивіться, кажуть, сила в правді, насправді сила не в правді, сила в силі. Є такий смішний комікс, я його, якщо мене вийде, його тут вставлю. Він наче такий поверховий і просто такий веселенький, але насправді в ньому і глибока думка, то що не мають значення усілякі оці хитрощі, нюанси юридичні, магічні техніки, якщо ваш опонент просто набагато сильніший за вас. У нас є сила, яка стоїть за сьогоднішнім порядком речей. Це наша армія, це наша економіка, це визнання усіма країнами. Можливо, УСРСР неправильно розвалився і що? Ну, по-перше, революції ніякі не бувають по закону, тому що революція – це апріорі незаконна дія, дія в обхід закону, коли закон не працює. Тому УСРСР не міг законно розвалитися. Нема такого розуміння. Коли Союз розвалився, він не міг розвалитися законно. Його розвал був незаконним по суті своїй. Ви можете самі це перевірити, візьміть просто папірець, напишіть на ньому «не рвати» великими такими червоними літерами, щоб було видно. А потім візьміть і спробуйте його розірвати. Ну і відчуйте своє враження, вам завадило якось цей напис його розірвати. То у нас в країні існує наша країна. Ми так домовилися, що вона існує. То, що там нема герба, нема того, кого це хвилює? У нас є сотні тисяч солдатів, які вам скажуть, що країна існує. І буде якийсь юрист, який скаже, що от герба нема. Як ви думаєте, за ким більше сили і за ким більше чия сила стане правдою? По-друге, якщо ці всі теорії і всі ці юридичні нюанси не мають, по суті, значення, чому вони так популярні, чому так багато людей про це думає? У них усіх один витік. Я не можу вказати конкретну людину, але певна сила, яка не хоче, щоб пасіонарії займалися корисним ділом, щоб патріоти країни України займалися дійсно продуктивною якоюсь роботою, вони підсовують оці от прості рішення. Що, мовляв, треба тільки зробити великий герб, треба перевернути прапор, треба там перейти зі статусу фізособи в статус людини, і все одразу стане добре. Не стане. Це, ну, нічого не змінить.
Просто спеціально підсовуються ці теорії і розповсюджуються, аби люди копирсалися у цих от юридичних нюансах, у цих всіх лабіринтах бюрократії, замість того, аби займатися, шукати справжніх винних і займатися, готуватися до того, як цих винних покарати. Тобто єдина правда вона в силі. Якщо у вас є сила, значить за вами правда. Якщо у вас сили нема, значить за вами нема правди. От і все. Ви хочете займатися якоюсь бюрократією, просто розумійте, що це шлях в нікуди. Чим мають займатися справжні націоналісти, справжні патріоти України? Це тим, щоб накопичувати всі форми сили, там, окрім фізичної, економічну силу, якусь культурну силу, ідеологічну, тобто пропрацьовувати свої ідеї. Не копирсатися, що там нема гербу, нема прапору. Ми завтра приймемо закон, що великий герб не потрібен. Все, нічого не зміниться. Взагалі ми його ліквідуємо з усіх законодавств. І що? Ну, воно лишиться все як було. Спеціально просто налаштовують, щоб люди от займалися оцим, направляли свою енергію в максимально безпечне русло. Тобто в бюрократію. В бюрократії ти ніколи не можеш перемогти систему, тому що система, ну, це її найбільш сильне поле. Тепер далі. Я сподіваюся, що хоч частина людей зрозуміла, чому це не має значення, чому цим не треба займатися, чому на це не треба взагалі звертати увагу. Тому що, ну, воно нічого не дасть. Припустимо, завтра доведемо, що треба великий герб, приймуть великий герб, пішов. Ви хочете сказати, нам надра віддадуть наші. Росія втіче, західні ці лобісти теж втікуть. Нічого не зміниться. Просто у нас буде великий герб. Це буде класно, у нас тепер буде в документі прописано. Ну, просто дивіться, по власному досвіду, ви уявляєте, що відбудеться, якщо ми це зробимо. І прораховуйте. Не фантастичні варіанти, а от просто от уявіть, що от ми завтра прийняли великий герб, чи всі завтра там перейшли в статус людини. І що? Нічого. Тепер друге. Було відео на тему «Як корупція рятує Україну». Воно було про те, що чому західні пригнічувачі гірші за наших вітчизняних пригнічувачів, тобто за східних, за радянських, скажімо так, пострадянських країн. Проблема велика, чому Захід гірше за те, що у нас є зараз. Проблема в тому, що дуже важко це пояснити без півгодинної лекції з купою нюансів, з купою юридичних і економічних термінів, котрі, ну, багатьом людям просто дуже важко зрозуміти, і коли ти починаєш отак от детально розказувати, постійно хтось чіпляється за якісь деталі, і ці деталі доводиться додатково пояснювати, і в результаті проста теза перетворюється на кількагодинну лекцію, котру ніхто не буде дивитися. Тому, щоб пояснити людям легше, в чому проблема, я дійшов до такої метафори. Якщо ми проведемо метафору, що от країна наша — це як одна окрема людина, а там східні, пострадянські, назвімо їх, корупціонери, Пострадянська система, вона як от пригноблювач, який фізично завдає якісь шкоди, і так само західні оці от системи так само. Тобто ми беремо, от у нас є людина, яку наші пострадянські бандити взяли, кудись піймали, запхали в багажника, привезли кудись в підвал, вони б'ють її там, катують, б'ють ногами, б'ють битами, там паяльником прижигають, якимось електрошокером б'ють, там зуби виривають. І людині погано. Людина відчуває себе погано, вона розуміє, що це вороги, які їй чинять шкоду, тобто вони вимагають від неї якихось там грошей, якихось там квартиру переписати і так далі. Людина усіма своїми силами намагається вирватися з цього полону або якось перемогти своїх кривдників і так далі. Тобто вона, саме важливе тут це те, що вона чітко розуміє, що це її ворог. І вона робить усі зусилля, аби з цієї ситуації вирватися, звільнитися. Тепер подивимося, що хочуть зробити наші західні глобалісти, неомарксисти і їм подібні. Вони, відповідно до цієї метафори, от оцю побиту людину, вона якось вирвалася з полону цих бандитів пострадянських, вибігає з цього підвалу, і там її зустрічають лікарі, беруть її, везуть в якусь красиву лікарню з білими там чистими стінами, з м'якими ліжками, вкладають цю людину на ліжечко, там стоїть плазма велика з цікавими передачами красивими, приходить медсестра, там приносить смачну їжу наготовану, їй дають знеболювальне, колють цій людині, там обробляють її рани, все, вона сидить їй прекрасно, це добре. Потім приходить лікар, там роблять їй анестезію, людина засинає, прокидається, в неї нема нирки, наприклад. І вона навіть цього не помічає спочатку. Це не відчувається, вона під анестетиками, вона під знеболювальними різноманітними. І медсестра знову посміхається, приносить смачну їжу, вмикає телевізор, і ліжко м'якеньке, всюди тепленько, все класно, всі її хвалять, посміхаються, вічливі, доброзичливі навколо. І людина продовжує так от лежати в своєму ліжку, дивиться, дивиться передачу, їсть смачну їжу, потім знову приходить добрий лікар, він вколює знову снодійне, анестетик, людина прокидається, а в неї нема ноги, наприклад. А вона питає, а куди нога діла, а навіщо це було робити? А її лікар пояснює, це ж для вашого добра було, бо ця нога, вона хвора була, вона погана, вона не така, там, якась екстремістська нога. І якби ми її не відрізали, то ви б повністю самі померли. І людина вірить, тому що от медсестра добра, вони ж добро робили, вони ж принесли поїсти, ліжко м'якеньке, телевізор цікавий, ну куди ж діватися, не можуть же такі люди бути поганими. І таким чином цей цикл продовжується, людину продовжують дурманити різноманітними там анестетиками, препаратами. Вона лежить, дивиться от ці красиві картинки, їсть свою смачну їжу, посміхається усміхненій медсестрі. І цей цикл продовжується, продовжується, вона просто засинає, кожен раз просинається, у неї чогось нового нема.
І все більше і більше вплив цих дурманячих речовин, доки людина вже не перестає себе усвідомлювати і від неї нічого не лишається. Чому оце підхід такий в метафоричній формі західних систем. Чому я цю західну систему не люблю, боюся і, можна сказати, навіть ненавиджу набагато більше за нашу пострадянську? Тому що, якщо ми так подивимося, в пострадянській системі людина чітко усвідомлює свого кривдника. Коли приходить її рятувати від бандитів, вона дякує, вона допомагає. А коли у цю лікарню нашу абстрактну увірвуться оці розбишаки, радикали, ота мізерна частинка населення, котра розуміє, до чого все йде і що відбудеться з людьми, котрі зараз лежать на цих теплих ліжках, то ті ж люди, котрих прийшли рятувати, вони будуть пручатися усіма силами, вони будуть проклинати своїх рятівників, тому що їм буде здаватися, що ці от неадеквати якісь прийшли спалити цю класну лікарню, розбити телевізор з плазмою, забрати їжу смачну, медсестру усміхнену убити і доброго доктора теж кудись прогнати. Як так можна? І до останнього моменту, доки не буде пізно, вони усіма силами будуть, якщо вже почнеться ця програма промивання мізків населенню, вони до останнього будуть вважати, що їх рятівники – це їх вороги, а їх кати – це їх друзі. От в цьому саме небезпечна ситуація з західними партнерами, які сюди заходять. Зараз заходять, вони ще не зайшли до кінця, але вони вже проникають дуже сильно в наше суспільство. Найбільша небезпека, найбільша різниця і найбільша небезпека західних глобалістів з пострадянськими тоталітарними режимами в тому, що пострадянська система, вона забирає у людини свободу, а західна система, вона забирає у людини волю до свободи. Тобто перша атакує ваше тіло, друга атакує ваш дух. І це набагато небезпечніше, набагато гірше, тому що коли всередині у людини все зруйновано, промиті мізки і все згнило, по суті, і людина не розуміє, перетворюється на худобу просто без мозку, котрі як барани йдуть на забій, на м'ясокомбінат, вважаючи, що фермер-пастух – це їх великий друг, тому що він їм корити з хавкою дає, там захищає від якихось вовків, умовно кажучи. Це є саме найгірше. Я сподіваюся, що ця метафора стала трошечки більш зрозумілою, трошечки більш вона так доступно пояснила, в чому причини нашої неприязні великої до наших західних друзів. На все добре, до нових зустрічей. Слава Україні!